Ого, які потужні люди.
О, Вітюша, привіт.
Настенька, давай пройдемо до ось цієї арочки. Музику вирубаємо, на колонках музику не включаємо.
Давайте, кабанчик.
Настя,
Давайте, кабанчик.
Ми всі у відео, так?
Давайте пісню.
Всі стаємо позаду. Хлопці та дівчата, ми робимо фотокарту.
Вироби музику.
Всі бажаючі стають позаду. Не попереду, позаду.
А можна мені к другу
Ще раз попрошу. Всі, що хочуть прийняти участь, то стають позаду.
Назад.
Відкат, відкат, відкат.
Всі понабігали, паніка, жесть.
Ваше здоров'я, пане президент. Дуже дякую.
Ну і щоб в вашій сім'ї.
Як на небі зірочок.
Він, можна я привітаю?
Дуже дякую, пане президент. Дуже радий вас бачити в себе на
Щастя, здоров'я.
Він, гірко!
Він, ми тебе любимо.
Ще раз.
Вітання!
І так, а тепер давайте всі зробимо, будь ласка, пам'ять, фото на пам'ять. Тому давайте встаємо трішечки позаду.
Слава Україні!
Квін,
Давайте теж з місця, не зривайте нас, будь ласка.
Квін, купи мені новий комп'ютер, у мене 3 FPS.
Весілля, весілля, на весіллі люди.
О, 10!
Давайте зараз з телефону робимо фотографію.
А де Квін? Я Квінта не бачу. Де Квінта діли?
Давайте, щовкаємо. Ось, давайте, щовкаємо.
Так.
Квін!
Олександр Соколов.
О, пане
Генерал,
Генерал.
Горько, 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 горько. А можна пісеньку заспівати?
Ко? Гіркая, гіркая, гіркая вода.
Гірко.
Відкат. У мене телефон.
Нехай поцілується пара молода.
Опана, опана, пара молода.
Може, давайте зробимо красиво, постоїмося.
Матвій, де ти квіти взяв?
Першу службові, а
Да, будь ласка, давайте зробимо красиво. Що ось хтось зверху над нами хтось нас перекриває.
Ну вийдіть, ану всі вийдіть, всі вийдіть туди.
Давайте зробимо красиву фотокарточку, будь ласка.
15 хвилин.
Вийдіть, вийдіть поки що всі. Всі вийдіть, всі.
Ой.
Так, люди люди з формою перші.
Не всі, не всі, не всі. Просто хто попереду.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, хай, ні-ні-ні, щоб заново я хочу зробити. Я хочу, щоб спочатку НПушники стали.
Та заново це буде 30 років, Артем.
Ну це буде 30 років, але зато красиво.
В воду пригну.
Зато буде красиво. І верушка буде. Видно.
Квін, давай я раді тебе в воду пригну.
То, ладно.
Даня Лув'яно, скільки можна маячити перед камерою? Скажіть, будь ласка. Ви зупиніться і станьте на фото.
Просто всі на купу стали вже.
Пане поліцейський, можна сказати?
Кстати, после веселья можно, кстати, всех попроверять. Ваш військовий стан.
А це, а я пропоную воно саме випити за Квінта.
А у вас є аптечка? Бо в мене 9 хп.
Все, я
Мені не подобається, що я так далеко.
Давайте вип'ємо за Квінта.
У вас є аптечка? На 9 хп.
Так, всім дуже дякую за фотосесію. А тепер танцюємо, святкуємо і відпочиваємо. Можемо ще потім і разом поїздити по місту Київ.
Руку, руку, руку. О, Денис Владимирович.
Драку,
Квінт!
Руку, пожалуйста, можешь кинуть мне?
Так, поліція, поліція Дніпра, поліція
Київ.
Не, я
Кристофер.
А ти відео знімаєш?
Квин, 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 давай отойдем, пожалуйста.
Повний капець.
Ну, отстаньте від родини, родина хоче посвяткувати. Ви люди на їх все на весілля. О, Квин, Квин, Квин.
Кому?
Квінт, Квінт, Квінт.
Ручку пожать.
Привітайте теж.
Квінт, можна тобі кое-що сказати?
Дайте мені зброю.
Я тобі хочу побажати щастя, щоб у тебе все в житті було дуже файно, щоб ти жив 300
Йдем за напад писати.
Щоб все в житті чики-пуки було.
Ти дуже файний ютубер, мені дуже сподобалося. Оце весілля це дуже файно. Мені прям дуже. От ти
Дякую, дуже приємно. Дайте пройти хоч до невести.
Стрільба, стрільба!
Бажаю здоров'я, пане Володимир.
Бажаю здоров'я.
Як у вас справи? Да, бажаю, бажаю, пане Ігорка. А де пане генерал?
Квінт! Ау, Квінт! Стой, де Квінт? Ой, я буду пити було на гуркані. А я...
А де вон? Тут сцені.